Поліський академічний ансамбль пісні і танцю «Льонок» вже багато років радує своєю творчістю глядачів, які з задоволенням заповнюють глядацьку залу. Зараз у творчому колективі новий керівник, який продовжує справу Івана Сльоти.
Ну, у нас декілька напрямків нашої творчої діяльності. По-перше, це відновити все те хороше і покращити звучання тих класичних творів Івана Михайловича, які знає не тільки Житомирщина, а й вся Україна. По-друге, поновити репертуар новими українськими народними піснями і поновити репертуар піснями авторів Житомирщини.
Цього вечора на сцені філармонії мали можливість представити творчі номери молоді талановиті виконавці, а також і ті, хто працює вже більше 30 років.
Справа Івана Михайловича продовжена, його пісні, я думаю, сьогодні ви побачили так, що його пісні живуть, його твори продовжуються, ми працюємо, продовжуємо і надалі будемо працювати, надалі будемо радувати наших глядачів, будемо чекати їх, хай приходять на наші концерти.
Оце зерно, яке він зараз засіяв, воно проростає, і Льонок продовжує і надалі працювати.
Глядачі протягом 2 годин були зачаровані як пісенними, так і танцювальними номерами, адже в колективі багато талановитих виконавців, які прагнуть до нових творчих висот.
Льонок я чула в дитинстві, можливо, в іншому складі. І знаю, що він був дуже відомий на всю Україну. Можна сказати, я просто давно не чула. Враження гарні. Рада за те, що в Україні і в Житомирі є такий хор. Рада за нашу Україну, за те, що у нас є такі таланти.